Запрошуємо до слова Ірину Борисівну Коротченко, директора Чернігівського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, магістра державної служби. Тема доповіді: модернізація державної служби та державного управління, Закон України про державну службу.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, з моменту здобуття України незалежності ми постійно говоримо про реформування. Але мені на сьогоднішній день більш подобається слово таке, як модернізація. Ми говоримо постійно про модернізацію саме і державної служби, і державного управління. Ну, одним із чинників покращення ситуації в країні це, звісно, є модернізація тих напрямів, які я сказала, які базуються на шести головних е, чинниках. Перше – це модернізація е, системи органів виконавчої влади. Ми сьогодні говорили, Іван Васильович говорив про це. Я хочу зазначити, що взагалі е, щодо оптимізації органів виконавчої влади, ще ми почали е, цю роботу з грудня дві тисячі десятого року від указу президента України десять вісімдесят п'ять саме про оптимізацію органів виконавчої влади. Саме і в цей указ покладена така основа не суто механічне скорочення посад державних службовців, а позбавлення дублюючих функцій. І запропонована була така структура. Міністерство – це орган, який виробляє державну політику, служба – це орган, який здійснює реалізацію державної політики в певній сфері, агентство – це орган, який здійснює управління майном, і інспекція – орган, який здійснювати повинен контроль та нагляд. Таким чином ми позбавимося дублювання функцій, які у нас на сьогоднішній день, на жаль, відбуваються. Я хочу сказати, що статистика по області дає такі нам факти. В органах виконавчої влади Чернігівської області разом з органами місцевого самоврядування статус державних службовців мають одинадцять тисяч вісімдесят осіб. Але це менше на три і один відсоток, ніж у дві тисячі десятому році, та на три і шість менше, ніж у дві тисячі дев'ятому році. На сьогоднішній день в області також проводиться робота щодо оптимізації органів влади. Проведені функціональні обстеження, які закінчились, і до кінця року також облдержадміністрація, райдержадміністрація повинні привести свої структури, структури у відповідність до розпорядку постанови Кабінету міністрів шістсот шість від вісімнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Але другий напрям, на чому я хочу наголосити, це модернізація саме державної служби. Ну, першочерговим завданням є імплементація нового закону про державну службу. Ми про нього багато говорили. Ми зараз живемо за законом, який чинний і діє з січня дев'яносто четвертого року. І дійсно він не відповідає на сучасному етапі європейським нормам і нашому сьогоденню. Але ну, ми всі знаємо, що підписан закон у Верховній Раді про відтермінування цього закону на рік. Ну, президентом ще він не підписаний, сьогодні вранці я дивилася на сайті, не було. Але все ж таки воно, мабуть, так і буде відбуватися, тому що ми не зовсім готові перейти на новий закон.
Я хочу сказати, що передумовами нового закону це, звісно, є деполітизація державної служби. Державний службовець повинен займатися державною службою і слугувати людям. Політик повинен займатися політикою. Інакше не буде у нас того якісного результату, на який ми повинні працювати і слугувати громаді. Новий закон передбачає взагалі нові підходи до державної служби, прозорий вступ на державну службу на умовах конкурсу, нова оплата праці. Ми знаємо, що в усіх розвинутих країнах частка посадового окладу складає вісімдесят відсотків, все інше йде на бонуси. У нас відбувається навпаки. У нас невелика частка – це посадовий оклад, далі надбавки, далі премії, але премія, надбавка, ми знаємо, що це в певній мірі є суб'єктивізм кожного керівника. Ми кожного дня з цим зіткаємося в повсякденному житті. Також є проблемою залучення молоді до державної служби. І новий закон націлений на те, щоб залучати молодь на державну службу по умовам оплати праці. Тобто застосовується нова класифікація посад, яка передбачає рівні оплати, умови оплати праці за, е, рівну, е, за ту роботу, яку виконують е, на однакових посадах. За статистикою щодо молоді, чому я сказала, що це проблема, я хочу сказати по області, упродовж дві тисячі десятого і дві тисячі одинадцятого року зберігається тенденція до зменшення кількості молоді на державній службі. Порівняно з дві тисячі дев'ятим роком їх кількість зменшилась на сім і сім відсотків і відносно минулого року на п'ять і дев'ять відсотків. Е, на жаль, на сьогоднішній день така тенденція також зберігається щодо зменшення кількості молоді. Підвищення ефективності державного управління шляхом реформування державної служби виконавчої влади є також запропонована і є одним із стратегічних напрямів, запропонованих президентом е, програми економічних реформ «Заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава». На сьогоднішній день існують, звісно, проблеми до імплементації цього закону, тому, може, він і відтермінований. Тому що проблеми існують не тільки в тому, що це коштовна реформа і потрібно додаткові кошти у великій сумі, але і потрібно визначити статуси центрів підвищення кваліфікації, тому що ми говоримо про перепідготовку, підготовку державних службовців. На сьогоднішній день не функціонує розпочата Головдержслужбою у дві тисячі восьмому році система ІАСФУС, тобто інформаційно-аналітична система управління державної служби, без якої дуже важко робити наступні кроки. На сьогоднішній день одною з проблем є це синхронізація із законом про службу в органах місцевого самоврядування. Це те, про що ми говоримо. Тому що неможливо без цього закону е, також е, перейти на нові умови е, праці. Але я хочу зазначити, тут говорив Іван Васильович за патріотизм і за досвід інших країн. Все ж таки ми будуємо, використовуючи досвід інших країн, нашу сучасну і саме найголовніше українську державну службу.
Третій напрям, напрям модернізації – це система професійного навчання державних службовців. Сучасний стан професійного навчання державних службовців свідчить, що діюча система носить, скоріш на все, інформаційний або академічний характер і меншою мірою характеризується динамічністю та практичною цілеспрямованістю щодо здобуття певних навичок, необхідних для виконання службових обов'язків. Ну, що стосується освіти державних службовців в області показника, то я можу тут сказати, ми маємо позитивні результати, так як е, однією з умов вступу на державну службу це наявність повної вищої освіти. Тому у нас показник е, цей з року в рок покращується. Четвертий напрям – це розвиток вищого корпусу державної служби. Ми говоримо за такі поняття на сьогоднішній день, як лідерство. І я хочу сказати, що е, відсутність на сьогоднішній день розмежування політичних і адміністративних посад е, дає нам такі показники щодо змінюваності кадрів на посадах першої, другої категорії, що негативно впливає на е, роботу в державній службі. Але ми знаємо, що запропонований є указ президента про президентський кадровий резерв «Нова еліта нації». Наша область брала теж активну участь в участі цього резерву. У нас є і переможці, і ми сподіваємося, що цей кадровий резерв, який розрахований на п'ять років поспіль, надасть нагоду все ж таки підготувати високопрофесійних кадрів, які будуть здатні е, керувати державними службовцями, державною службою на місцях. П'ятий напрям – це врегулювання конфлікту інтересів і запобігання проявам корупції. Ми маємо новий закон від липня дві тисячі одинадцятого року про засади запобігання і протидії корупції. Ми знаємо, що в цьому законі значно розширилося коло суб'єктів, на які поширюється дія цього закону. Введені нові декларації і введений аудит за деклараціями щодо фінансових зобов'язань державних службовців. Шостий напрям, але за статистикою хочу сказати, на жаль, що у нас по області зберігається із року в рік така статистика. Якщо взяти за сто відсотків, то вісімдесят відсотків притягнутих до відповідальності це є посадові особи органів місцевого самоврядування і двадцять відсотків це державні службовці, які працюють в органах виконавчої влади. І шостий напрям пов'язаний з упровадженням електронного урядування. Масштаби впровадження, звісно, інформаційних технологій в державному управлінні дасть змогу розв'язати проблему дефіциту двох основних ресурсів – часового і фінансового. І саме це є основним резервом для скорочення видатків на державне управління. Пропонується конкретний план дій зі створення електронної державної служби, який містить такі е, три головні компоненти. Це безпаперові технології відомчої та міжвідомчої комунікації, Це єдина інформаційна комунікаційна система підтримки управління персоналом на державній службі і переведення, переведення надання державних послуг у режим онлайн як кінцева мета і основний зміст електронної державної служби. Зведення до мінімуму спілкування пересічних громадян з бюрократами і дасть, мабуть, нам і можливість знизити ці показники вчинення корупційних діянь. Ну і ми, звісно, сподіваємося, що ті проблеми, які я перелічила, вони існують, але сьогодні найвдаліший час для модернізації державного управління державної служби і що всі нормативно-правові акти, які на сьогодні є, вони будуть відображені в нас в практичній площині. Дякую за увагу.
Дякую, Ірина Борисівна. Будь ласка, запитання. Ну, якщо дозволите мені одну таку репліку, от тут вже різні думки, в тому числі критичні, висловлювалися, але а, в чому, власне, було б спільний знаменник, всі згодні з тим, що модернізувати треба.
Звісно.
Дякую. Да, да.
Якщо можна в контексті вашого, чи, чи знає Ірина Борисівна таке слово, як мудернізація?
Да, да, будь ласка.
Ні, це Ні, це я серйозно.
Модернізація.
Слово муда японського походження, яке говорить про затратність. Тобто ми говоримо про модернізацію і модернізацію, до речі, теж вона потребує затрат і немалих затрат постійно. Тобто оновлення – це не що інше, як кожного разу прелюдія до наступної кризи. Все залежить від того, наскільки держава контролює цей процес із модернізації. Ми так захопилися модернізаціями скрізь і всюди, що не контролюємо, які видатки, звідки, які джерела будуть покривати. Тобто, от я у себе, проводжучи е, навчання, завжди підкреслюю, що будьте обережні, де можна модернізувати, де є відповідний технологічний цикл для оновлення, там потрібно це зробити, але це повинні бути ресурсна база. Якщо її немає, скажімо, у держслужбі, як ми вже помітили, і в місцевих органах влади теж нема, про яку модернізацію? Заморозити, почекати, певні структурні перетворення зробити, аби, так би мовити, оптимізувати цю систему, аби вона була конкурентоздатною, тобто давала якісні послуги в той, тій кількості, які належать. Бо все одно більшого ми не піднімемо. Як би ми не закликали до модернізації, до удосконалення, до оновлення, солодше воно не стане. Дякую.
Дякую, Іване Васильовичу, але однією з проблем, спершу я назвала висока вартість реформи. Для того, щоб нам додатково зробити, по новому закону зробити оплату праці державних службовців, потрібно тридцять мільярдів гривень додатково щороку на оплату праці лише, але ж і, і АСФУ це теж потребує коштів, і інше. А якщо ми будемо синхронізувати з законом про службу в органах місцевого самоврядування, який знаходиться на розгляді в комітетах Верховної Ради і повинен вже десь, ну, повинен, але будемо дивитися за часом, і якщо він набере чинності, то це е, потрібно цю суму ще помножити на чверть. Тому із однієї проблеми я і назвала висока вартість цієї реформи, мабуть, це і лягло в основу відтермінування цього закону.
Дякую. Дякую, Ірина Борисівна.
Дякую.
Значить, що ми